Вітаю вас! В ефірі телеканалу Р Т Б передача «Один на один». Сьогодні гість студії член Національної спілки художників України, голова обласної організації Національної спілки художників України Тетяна Лукашевич, з якою ми і поговоримо про сьогодення рівненських митців, їхні проблеми та здобутки. Отож, пані Тетяно, вітаю в нашій студії.
Так, вітаю, вітаю вас всіх тут.
Е, яким же ж є сьогодення членів Національної спілки художників України, Рівненських, Рівненської так, обласної організації?
Рівненське, безумовно, безумовно, то, що нам ближче.
Так.
Ну, діло в тому, що то в, в нашому непростому сьогоденню культура виживає дуже непросто, надзвичайно. Тому що культура не фінансується в цілому державою. І от я зараз приїхала з Києва, і в цьому році на розвиток культури фактично не виділено коштів, не мається на увазі на живопис, малюнок, на образотворче мистецтво. В цілому, в цілому на культуру, в принципі, це така забута сфера, незважаючи на те, ну, істина, яка багаторазово повторювалася, але тим не менше вона є істиною, що без культури немає нації.
В цілому на культуру, так?
Тобто ми на сьогоднішній день світу можемо бути цікаві тільки своїми культурними здобутками, а ми їх маємо в цілому по державі, маємо в цілому у нас по-рівному. Ну, а якщо казати вже безумовно тільки про нашу спілку, ми маємо хороших художників з гарною освітою. Ми навіть на сьогоднішній день маємо вже в спілці молодих художників, бо довго ми працювали над тою проблемою. Але, ну, досить жалюгідно то все виглядає, на жаль. Хоча в цьому році ще існує наш зал. Він невеличкий, але то таке місце намолене, оскільки все ж таки скільки років, десятиліть туди ходять для того, щоб подивитися на картини художників. От останні здобутки цього року ми виставили якраз на День художника, який тільки но відбувся. І це, напевно, найбільш шанована виставка така в році, тому що, ну, день народження святкує, святкують художники. І в такий дуже хороший час цей День художника випадає, оскільки це осінь, якраз, ну, це збір врожаю.
Так, така благодатна пора, правда, така якраз.
Е, да, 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 та така, це такі наші ужинки, бо ціле лі, літо художники їздять по пленерам, е, малюють, і от це такий звіт, ну, не тільки перед громадою міста, звіт перед самими собою, тому що кожна картина в майстерні Це зовсім щось інше. Воно ще належить художнику. І тільки коли воно попадає в виставкову залу, воно відокремлюється, починає жити своїм власним життям, і то вже щось зовсім інше. І тому цікаво чути, бачити, як то сприймають люди. Ну, виставка відбулася, виставка насичена, цікава, бо то різножанрова, безумовно, тому що художники – це спільна виставка, а всі художники мають якусь свою власну тему, жанр, до якого вони тяжіють душею.
Різножанрова, скажімо так, правда ж? Угу.
І завжди най, найбільше робіт збирається на ту виставку, найщільніше іде в виставко, виставком, отбирає так прискіпливіше ті роботи для того, щоб, ну, не відкинути щось добре, щоб, бо має попасти, все добре має попасти в експозицію, найкраще, так.
Найкраще, правда, так, так. А до речі, і молоді представили члени спілки, так? І ветерани, скажімо так.
Так, причому так і ветерани, ну, без, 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 безумовно, так.
Кожен, кожен представляв доробок.
Молоді, ми так, так сталося, скажімо так, що почала групуватись ціла секція текстильників.
Угу.
Ну, на кінець-то наші випускники ер де ге у, наші бувші студенти, вони так набрали такої сили, ваги, виставляють дуже хороші роботи.
До речі, скільки молодих художників, скажімо так, поповнили ваші ряди спілки?
Ну, є у нас живописці двоє молодих, які Київськ, Київську академію кінчили. І є зараз, ну вони ще не поповнили, але йдуть тим шляхом.
Угу, угу.
Одну текстильницю в цьому році, Ольгу Побережну, прийняли в спілку. Ну і двоє так торують той тернистий шлях, активно їздять, виставляють свої роботи в Києві на виставці. Ну і у нас, безумовно, в обов'язковому порядку.
Ну так.
Так.
Ну і дивлячись на доробки членів спілки, не, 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 не стаєш дивуватися тому творчому потенціалу, який ще є. Є, є, на щастя, є. І підтверджують своїми роботами художники, що Рівне все-таки осередок, правда, мистецтва.
Так, ну, напевно, художник за будь-яких обставин, ну, якщо він перестане творити, ну, то він, напевно, просто перестане жити.
Угу.
Тому що то вже так в крові плоть.
В крові, так, так.
Так, зайшло, і ті художники, які лишились вірними своїй професії, вони нічого іншого вже, нічому іншому себе не можуть присвятити. Вони мають працювати як художники, і холод, що б там не було в майстерні, вони туди йдуть і працюють, знають, чого йдуть.
Митець працює. Так. Таню, що, що б ви сказали про те, що рівненські художники самі організовують виставки колег з України?
Чому саме вони? Чому хтось інший не долучається до організації проведення цих виставок? Mm-hmm. От, наприклад, в краєзнавчому музеї була проведена виставка, якщо я не помиляюсь, Юрія Гуменного, так, з Миколаєва.
Так, ми хотіли її, в принципі, навіть в нашому залі провести, але вона е, має дуже масштабні роботи, а зал наш просто не дозволяв того зробити.
Угу. Угу.
Тому ми просилися в виставкову залу музею, але це практика, в принципі, не цьогорічна тільки. У нас в минулому році було дві обмінних виставки, в цьому році є.
Так.
Тобто ми запровадили то, той процес. Діло в тому, що зараз люди мало кудись виїжджають. Ми намагаємося, ну, принести ту інформацію сюди. І це цікаво, ті виставки, на які багато людей ходить.
Угу.
Ну і нашим художникам то цікаво, бо так, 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 так.
Це теж, правда, знайомий з творчістю колег, так.
Ну, по-перше, на всі ті виставки приїжджають самі колеги, і то вже цікаво.
Угу.
Ну, іде якийсь такий творчий взаємообмін. Ну, а чого то роблять художники? Ну, напевно, тільки художникам в першу, чи в першу чергу художникам це потрібно, так.
Це потрібно художникам.
Ми намагаємося то винести на загал, щоб то потрібно було громаді міста, але, ну, напевно, все ж таки ми маємо таку надію, що воно потрібно.
Угу. А до речі, як з обмінними виставками з колегами з Польщі? Колись таки практикувались такі, правда ж? І пленери були.
Так.
Як сьогодні, як, як, яка ситуація є?
На пленери наші художники їздять. Ну, це і то стало важко, тому що, ну, був момент, коли був безвізовий режим.
Угу.
Потім художникам давали культурну візу на рік. А от в цьому році наші художники виїжджали, мали запрошення в, в, в Польщу на пленер, але візу отримали через три місяці після, після завершення пленеру. Таким чином, ми навіть такі культурні зв'язки підтримувати не можемо, тому що то все одно загальна черга. І от, ну, вони то, може, і не розуміють, що то треба за півроку нам запрошення висилати.
Угу.
Може, воно ще й не сконцентрувалось в якусь конкретизацію. Ну, і в результаті попасти на ті пленери вчасно, ну, дуже важко, якщо тільки вже відкрита віза. Ну, а на рахунок виставок, то ми, в принципі, заріклися.
Угу.
Тому що це такий процес важкий затаможення робіт, це така кількість довідок, і це шалені кошти на всі довідки, перевозки робіт, всі, всі роботи треба перевезти до Львова, там затаможити, це бус туди, бус назад, потім бус Київ за довідкою назад.
Та що поки ви будете представляти доробки тут в Україні і в Рівному, так?
Так, без, безумовно. Ще на, в межах України ми можемо пересуватися, хоча це також величезні кошти, так.
Угу. Угу. Проблематично, так? Ну.
Ну так, ну, маємо жити в реаліях, які маємо, інших не маємо.
Угу. А до речі, виставкова зала міського будинку культури. Співпрацюєте, виставляєте, правда, свої доробки?
Так, безумовно.
Угу.
І от на відкритті нашої виставки Олечка казала, ну, мені приємно, що я вже рік з вами. Так, ну, ми входимо на всі виставки туди-сюди на відкриття, але <laughs> головне, що всі виставки в виставковій залі, якщо то мається на увазі художні виставки, бо там різні акції проходять, ну, то вони зроблені все одно силами наших художників-спілчан, так чи інакше.
Угу. Така взаємопідтримка, правда, взаємоспівпраця.
Так, так. Ну, тобто таким чином ми, може, отримали чуть більший зал, ну, площі, не зал, просто площі роздвоїлися у нас.
Угу.
Ну, але прийняти якусь велику виставку ми так і не можемо. Ми не можемо її прийняти і в зал міський, тому що зал є, а обладнання немає. А для того, щоб прийняти велику виставку, треба там ще перегородки, освітлення на тих перегородках. Тому що там дуже мала кількість робіт. Він помпезно виглядає, гарно, але кількість робіт там не більше, ніж в нашій залі виставляється.
Угу.
Ну, так зроблений зал. Тому його треба дообладнувати. Бо є такий е, процес, всі виставки різдвяні, е, великодні, всеукраїнські, вони є мандруйонцями.
Угу.
І вони кожен рік відбуваються в якомусь обласному центрі. Ми не можемо прийняти таку виставку, бо вона потужна, велика, це з усієї України роботи, а такого залу немає.
Так. Ну, але йде мова з владою чи, чи ще з кимсь про це, щоб розширити цей зал, чи з керівництвом будинку культури.
Ну, ну, як би ми не розмовляли з, буд... з керівництвом будинку культури, зал є такої величини, за межі його ми просто не можемо вискочити.
І все вже не збільшити, так.
Так, його не збільшити. Таким чином, наш зал, ну, збільшити б можна було б, ну, тоді б не було б спілки. Тут альтернативи просто mm-hmm. немає. Але все одно навіть наш повний зал не дав би змоги прийняти це, ну, у Львові не проходять в залах картинної галереї всеукраїнські виставки, але там і палац мистецтв дозволяє Водночасі мати багато потужних виставок, багато потужних проєктів. Ми просто не маємо таких площ в Рівному.
Ну, от художній музей. Робо... Точиться розмова вже навколо відкриття, навколо художнього музею. Тривалий час уже.
Тривалий, то дуже болюча тема.
Тривалий час. І це болюча тема для, для всіх.
Так, ну, тому що то, що вже, чим я займаюся, то вже більше п'ятнадцяти років.
Угу.
А ми були не першими в цій темі.
Угу.
Воно ніяк не може укластися. Да, у нас в фондах музею є прекрасні роботи. Ми, до речі, наприкінці минулого року влаштували акцію, подарували велику виставку музею, ну, знову ж таки, фонди музею, фонду музею, так.
Фонди музею, так.
Там вийшла, набігла величезна сума, в принципі. Кожен подарував, ну, від одної до п'яти робіт, хороших робіт. Ну, тому що вони були призначені для музейної експозиції. Ну, кожен дарував ліпше для того, щоб себе зазначити, своє обличчя, щоб воно виглядало.
Угу.
От. Е, але і з тим проблема, навіть якби ми ще одну таку акцію провезли, в них в фондах нема місця. Вони навіть не можуть наш дар прийняти. Бо ми навіть провели таку роботу, я їжджу весь час на засідання Ради спілок, і ми кинули клич між всіма спілками. Подаруйте від кожної спілки майбутньому музею Рівного, подаруйте роботу. І всі відгукнулись. Нам везуть роботи.
Угу.
Я приїжджаю на раду спілок, мені вручають дари, а ті дари нема куди везти. Нам їх, сама спілка також не має приміщень, де б ми могли поскладати ті роботи. Так що то є проблема. Ми йдемо в Європу. І яка б делегація не приїхала в Європу, в будь-яке місто, в першу чергу делегацію ведуть в картинну галерею.
Так. Художній музей, картинна галерея.
Так, так, тому що все інше їм не цікаво. Не цікаво. Ну, тому що супермаркети, аптеки, банки, ну, воно є в кожному місті. Таке чи трохи інше по архітектурі, але воно не є об'єктом для споглядання. Значить, то має бути музей. І та проблема, ну, колись все ж таки, я думаю, що вона як сніговий ком, намотається на, і на кінець критична маса дійде до тої точки, що це відбудеться. Це має відбутися. Тому що, ну, місто не цікаво для туризму. Це би приваблювало сюди туристів, якби тут була хороша, потужна картинна галерея, вона може бути разом з галереєю фото. Ну, вже формуються там приватні фотомузеї.
Вже об- об'єдналися, правда, вже так, одне ціле, так.
Так, так, так. Ми б не ділили б тих площ, а зробили щось би таке спільне для міста.
Угу, угу.
Ну, але поки що нема де зробити.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки, що вирішиться це питання, болюче питання, так.
Будемо, безум-, безумовно, будемо сподіватися, так, тому що, ну, інакше як ми будемо жити?
Так. Тетяна Сергіївна, хотіла ще запитати, якою є ситуація із премією імені Георгія Косма... Косміаді? Чи продовжуєте ви відзначати, ну, скажімо, кращих із кращих і удостоїти цієї, цієї премії?
Ну, так, слава Богу, та, той процес триває, і я думаю, що він вже не замерзне десь в дорозі, оскільки тут влада відгукнулася і так досить скоро, тому що то на протязі року пройшли всі ті наші, наші звернення і затвердження, і вже три роки тому ми першу премію надавали нашому такому, ну, можна сказати, майже першому голові спілки ми її вручали. Була надзвичайно цікава виставка. Ми самі для себе ще раз відкрили того художника. І премія була надана посмертно. На жаль, сталося так, що й друга премія була вручена посмертно.
Ну, перше, це Костянтин Литвин, так?
Так, Костянтин Литвин. Другу ми вручали Анатолію Мартиненко. Висували ми його на ту премію, він сидів у нас на зборах і казав: Таня, може не треба? Ну, кажу, давайте, давайте, збирайте
Ну, але життя вносить корективи свої, так.
документи. Да. І це, це був неможливо то було сприйняти і прийняти, ну, але життя саме такі нам якісь всякі подарунки несе. І в цьому році вручили вже третю премію Миколі Годуну.
Угу. А до речі, що б ви сказали про пам'ятник? Наскільки я знаю, що Микола Сєвк працював над пам'ятником, так, і мало бути відкриття пам'ятника Георгію Косміаді тут у Рівному. І донька дала добро, скажімо так, на той проект, на макет, так?
Так. На, на врученні цьогорічної третьої премії Косміаді ми виступили знову ж такою ініціативою, що спілка, ну, один із наших художників дарує місту пам'ятник. Ну, але дарує свою працю. Він не може подарувати матеріали, з якого, бо то, ну, бо то кошти. І міський голова з тим погодився.
Якось воно так на початку добре нам йшлося. Була вже виготовлена метрова модель. Це було кінець весни, початок літа, зараз точно вам не скажу, коли була Надія Косміаді тут. І ми її завели в майстерню до Миколи Сівака, вона подивилася ту модель. Єдине було, що вона просила, зробіть його молодшим, таким, як він був в Рівному.
Угу.
Так? Бо там пам'ятник був перероблений, все. Ну, мушу сказати, що була виконана модель в натуральну величину, над якою мучиться тепер скульптор. Тому що е, глиняна модель не живе довго. Як тільки вона закінчена, ну, вона через тиждень починає тріскати, з'являються шпарини, е, все змінюється.
Треба втілювати в матеріал, так, з якого має бути той пам'ятник.
Так, і тут же, так, і тут же треба знімати з неї форму і робити одливку. І от на тому етапі ми заштопорилися. Стоїть. І кожен ранок тепер скульптор має ще одну заботу. Замість того, щоб робити якусь свою роботу, він кожен день набиває щілини.
Угу. Ну, все-таки якось вдасться вирішити цю проблему.
Ми сподіваємося, знову ж таки, оскільки, в принципі, сесія виділила начебто на то гроші, але то державні гроші. Це страшенно довгий процес отримання тих грошей. А скульптура не чекає. Ну, він, він поки що, ну, от займається. Він вже місяць, місяць, як стоїть модель, він місяць кожен день, кожен ранок. Її штукатурить, що називається. Спасає. Ну, наскільки його ще вистачить, бо у нього такий вже трошки нервовий стан. Ну, будемо сподіватися, бо я так, да, хоч так,
Ну, будемо сподіватися, що кошти невдовзі надійдуть і все-таки вдасться втілити цей проєкт уже в реальність, скажімо так.
мусить бути все ж таки втілений. До речі, Надія Косміаді зараз в Рівному, Uh-huh. Завтра вона в Острозі закриває виставку, там круглий стіл. А в принципі вона прилетіла на відкриття пам'ятника Косміаді, тому що були розмови на початку літа. Це не пам'ятник, в принципі, це пам'ятний знак.
Пам'ятний знак, так.
Так, це не помпезний величезний пам'ятник, він такого дуже камерного характеру. І здавалось, що це, ну, досить скоро можна зробити. Ну, якби були кошти, то він би вже був зроблений, безумовно. Думали, що на Покрову ми його будемо відкривати. Ну, так не сталося.
Ну, будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому відкриєте все-таки.
Да. А, ну, будемо сподіватися, що ми його відкриємо на день народження Косміаді, на день вручення премії Косміаді.
Так.
Ну, є от такі ще надії, якщо ми збережемо сам пам'ятник.
Угу. Ну, треба докладати буде зусиль, правда, для цього.
Так.
Тетяна Сергіївна, ще декілька слів про школу, яка діє при спілці. Хто там навчається в школі, у цій художній школі?
А, до речі, так, а до речі, це дуже...
Чому навчаєте? Можуть дорослі і діти займатися, правда ж?
Да, да. Причому, причому водночас вони там займаються.
Наскільки я знаю.
Ну, не зовсім діти. Ми беремо туди на навчання лише дітей старших uh-huh.
Угу.
класів, то десятий-одинадцятий клас.
Ну, які якимсь чином не потрапили до художньої школи, але мають бажання проявити свій потенціал.
Да, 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 і, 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 да, і, і раптом у них виникли бажання малювати, йти в архітектурні інститути, в академії.
Угу.
За два роки дорослі діти, вони долають той бар'єр для того, щоб поступити в вуз. Ну, зараз почали дев'ятикласників брати, бо вони розуміють, що на то треба час. Але ми перекрочили бар'єр десяти років. Ми в цьому році набрали одинадцятий набір в студію. Так здавалося, що тільки ми її...
Зовсім недавно відкривалась, правда?
Так, так, так.
Угу. Школа.
А на сьогоднішній день і ми збираємося після виставки до Дня художника зробити е, виставку студійних робіт. І на це так добре. Я так між іншим сказала, а може б ми зробили виставку, на то відгукнулись всі, хто колись вчився в студії. Мені вже везуть зі Львова, з Києва роботи. Ну, ті роботи, я не маю на увазі їх сьогоднішні роботи. Ну, для того, щоб показати рівень студії самої. От люди приходять, які ніколи олівчика чи пензлика не брали в руку.
Так.
Чи...
А потім через певний період часу показують доробки, правда?
А, да, вони, маль... вони малюють.
Угу.
Вони малюють, вони самі собі дивуються, і, і то приємно. Вони навіть говорять про те, що вони світ стали е, бачити інакше. Ну, тому що, ну, є таке дерево, там, ствол має коричневе, крону зелену, а виявляється, там таке різнобарв'я,
Угу.
і його треба вміти побачити. І це також необхідно, напевно, людині для того, щоб більш емоційно сприймати світ.
До речі, який відсоток вихованців ваших поступило у вузи?
Ну, діло в тому, що у нас добра частина, напевно, дві третини, то дорослі люди, які не збирають, вони, які мають професію.
Угу.
Це лікарі, судді, да, адвок, адвокати, музиканти, які, для яких це, ну, така розрада для душі.
Це просто як задоволення, так? Угу.
Вони не ставлять е, перед собою ніякої мети, ну, такої, щоб змінити собі спец... Хоча й такі випадки у нас були. Так, історики, які кончали е, магістерку Острозької академії, а потім йшли в художні вузи. Хлопець в минулому році у нас, він давно вже працював дизайнером, все, з вищою освітою, все. І раптом він мені з півроку, два роки він вже займається, з півроку, каже, і я буду поступати. Для чого? Хочу. І він поступив в Ополі в худож... на художнє відділення в інститут. Ну, вже друг, на другому курсі вчиться. То для мене також, але то інші програми, ми все з ним переробляли, тому що там е, вступні іспити інші. Але тим не менш, відбуло, відбулося.
Прекрасно, правда ж ти? Угу, що відбулись такі, правда ж?
Да. І в кожній групі є, ну, там якась третина або чверта, чварта частина, е, які поступають.
Угу.
Можу сказати, що поки що всі, хто поступав, поступили.
Ну, слава Богу, що так, так.
Маємо такий стопроцентно так.
Потенціал такий.
От, і ніхто із них не губить зв'язків з, із, де б вони зараз не були, а є у нас там і в інших країнах світу, якщо вони приїжджають в Рівне, вони біжать, бо знають, що дні не змінилися, і вони обов'язково біжать в спілку.
Приходь до школи.
Так.
Тетяна Сергіївна, наостанок у передачі декілька слів про ті проекти, які ви ще плануєте втілити в життя, спілка ще планує втілити, можливо, про виставки якісь, можливо, ще про акції, які ви проводите.
Ну, ак...
Чи плануєте, вірніше, провести?
так. Ак... Акції нам е, диктує проведення тих акцій е, життя, тому що, що ми вже тільки не робили, крім того, що ми продавали свої роботи, збирає, збираючи кошти. Е, от був аукціон, ну я, на жаль, була вчора, аукціон uh-huh. був в органному залі, але я була в Києві, е, продавали розписані ящики від патронів і гільз, і це також розписувалось нашими художниками. Е, так що в, такі, в таких акціях ми обов'язково приймаємо, приймаємо участь.
Долучаєтесь до різноманітних акцій, так?
Ну, а все ж таки основна діяльність спілки – то виставкова діяльність. Тобто художник має малювати. Кожен має займатися своєю справою і займатися її добре. Тому ми будемо і надалі, поки буде існувати наш зал, ми будемо робити в ньому виставку. Ну, велика виставка, безумовно, має бути різдвяною. Але до того ще будуть виставки.
Угу.
Бо кожен два тижні ми відкриваємо виставку.
Ну ж, так, це темп такий ви взяли, таку, таку старт такий взяли, і ви йдете, йдете, не сходите.
Так, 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 так. І, да, і ми з нього не сходимо. Так.
Дякую вам за те, що завітали до нас до студії. Втілення всіх ваших мрій і ідей, реалізації їх. Ну і будемо сподіватися, що виставки ми будемо теж що, що два тижні бачити все нові, нові, нові.
Да. Нові, да. І що то Затримається, перейде й в наступний рік.
Так, дякую вам. Я нагадаю лише глядачам, що ви дивились передачу «Один на один», і гостею студії була Тетяна Лукашевич, голова обласної організації Національної спілки художників України. В студії працювала Олена Красова. До побачення.